Вітаю всіх на пасіці у Яру. От у нас уже і кінець січня. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і вдалої зимівлі. На даний момент у нас зимівля проходить вдало. Бджолки тихенько сидять в клубах, і постає питання, чи потрібно зараз класти їм канді чи ліпьошку з медом. Я раніше подивився YouTube, бачу, кладуть всі ліпьошки, кладуть канді, і я теж беру, кладу, роблю ці ліпьошки, кладу, потім дивлюся в Ютубі, варать помадку, давай собі варити. Потім дивишся, ця помадка, одна сім'я взяла, в другій потекло, через льоток тече. Почалися ці всі проблеми такі. І я почав читати літературу, дивитися, чи потрібно ставити в січні, вже бачив, ставлять в кінці грудня, в началі січня вже ставлять канді, ліпьошки на всяк, на всякий випадок. Чи принесе це, ця ліпьошка, чи це канді користь? Чи вона принесе шкоду сім'ї? Ось давайте попробуємо над цим порозмишляти. Ми, як пасічники, повинні створити найкомфортні умови для бджіл, а потім думати за себе. Більшість, мені кажеться, що ставлять ліпьошку на всяк випадок, заспокоюючи себе. Хай лучше буде воно лишнє. Але якщо ми звернемося до наукових досліджень, що наука говорить, що за період зимового клубу сім'я з'їдає від півтора до трьох кілограм меду. А чи потрібно їй давати ту ліпьошку, якщо у неї є багато меду? Або ще є такі дослідження, що у спокої клуб за сутки з'їдає один міліметр меду. Ось, наприклад, давайте подивимося ось на таку рамочку. Це малометка наполовину. Навіть якщо ми б склали сім'ю на отаких, на отаких рамочках, тут п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів меду. Якщо вони йдуть по міліметру в сутки, то вон, сім'я має дойти до бруска за п'ять місяців. Ось на такій рамці тут, ну, може, два, два кілограма меду. Якщо в нас сім рамок, Ну хай навіть п'ять. Тут десять кілограм меду в сім'ї. Вона з'їдає за зиму три кіла. Лишається сім. Їй достатньо, щоб сім'ї дозимувати. Ось, наприклад, отака сім'я. Вона по всій ще сидить біля передньої стінки. Якщо я її зараз поставлю канді, значить мені треба тут буде трошки утеплити. І наскільки мені відомо, кажуть, що матка майже сіє постійно, там п'ять, десять, п'ятнадцять яєць. Якщо несприятливі умови, бджоли їх викидають. Ми кладемо канді, кладемо канді і починають бджоли його заносити до гнізда. Є розплід. І, на мою думку, цими рухами почалося, почався рух у гнізді. Бджоли зашевелилися, є канді, чуть-чуть утеплилось гніздо, і можна цим спровокувати ранній розплід. Звичайно, якщо комусь треба ранній розплід, можна так і робити. Мене часто, коли показують, е, сварять, що, що це за пленка, що це неправильно. Її можна взагалі тут не ставити. Просто я весною використовую її. У мене вентиляція через, от у мене такі, через верхній дах. От бачите, ось тут наверху трошки, трошки є. Е, пленка для, для того служить, щоб не було такого сквозняку, бо верхні і нижні льотки відкриті. І якщо не буде пленки, то мені кажеться, що буде такий сквозняк. Це буде не дуже комфортно бджолам. Ось ще одна сім'я. Давайте знімемо пленочку, побачимо, що вона. Ось бджолки сидять біля переднього клуба. І їм тут ще меду хватить якраз на дві зими. Дивимося, де під пленкою. Тут трошки є сітка одна, є невеличкий конденсат. Та навіть тепла навіть близько не відчувається. Значить, розплоду ще немає. Ось, ось так вони плотненько сидять. Ну, не будемо відкривати всі вулики. В принципі, більшість так вони, вони і сидять біля передньої стінки. Але я не закликаю нікого, що не треба давати канді. Є форс-мажорні обставини. Якщо пасічник рахує, що він має поставити, він має це зробити. Але є ще такі обставини, коли Необхідно ставити. От якщо, от я читав журнал, слухав, недавно газета пасічна приш-, пасі-, пасіка прийшла, я прочитав, що переконатися, що там немає кормів, аж тоді треба, е, ставити канді. Якщо є там корме, корма, не рекомендується ставити. Але є ще така, кажу, що коли неякісні корма, особливо коли неякісні, коли неякісні корма, коли фруктоза, фруктози більше, ніж глюкози, і вона стає як камінь. Як камінь, і кажу, що бджоли її не можуть взяти. Що в таких випадках треба робити? О, в таких випадках треба збирати і зжимати сильніше гніздо, щоб бджоли сиділи на меду. Ми знаємо, що якщо любий мед занеси в приміщення, він буде розтоплюватися. І якщо бджолки будуть сидіти на меді, вони навіть, я з багатьма знайомих, що зимують на соняшнику. І чисто, і чудово зимують. От я хочу, в мене є пару вуликів, які я їх пускав на повномедних рамках. Зараз подивимося, чи вони сидять на медовій, повністю повномедні рамки. Це рутовські, рутовські однокорпусні. Там не вийде їх складати, щоб було пів рамки. Їх треба, щоб сім'я перезимувала, треба її, щоб клуб сідав, був сидів на меду. Ось сім'я йшла в зиму на повномедних рамках. А збоку бачимо конденсат. Ось так плотно, плотно вона сидить. От вона насидить на медові. І який би він не був, вона його розтопить і плотно, навіть тихесенько, тихесенько собі даже. Ну тут збоку є конденсат. Наверно, сітка забилася чи що. Але в гнізді сухенько. А ну, тепла теж не відчуваю. Я раніше проходив, у нас якось так склалася погода, що в началі січня бурно облетілися, потім якось так складалося, то хмурно, то, то якийсь дощик моросів, то в нас не, літа, не літали. Хоча дивився на Ютубі, що майже весь січень є такі, що літали. У нас сидять в клубі, я так піднімав виборочно кришки, пробував, чи теплий, тепло вверху, ні, тепла, тепла не відчувається. Значить, в такій ситуації, ні, на мою думку, якщо є корми і якщо ми склали нормально, не треба зараз ставити канді. Ну, Я не знаю, правильно це чи ні, ну, хотів би почути вашої думки. Чи потрібно зараз ставити канді, чи ні. І чи воно може канді спровокувати яйцекладку, чи це просто, просто лиш так, що воно не може спровокувати. І ще чув таку думку, може хто підкаже, чи дійсно воно так. Ось візьмемо, наприклад, ось два вулики, кажуть, що один закормлений на сиропі, другий закор... пішов на медові. І там, де на медові, яйцекладку матка починає раніше там, де на сиропі. Чи це так, чи ні? Оце я таку інформацію почув на Ютубі і мені це цікаво. Ну, слідуюча теж така думка, кажуть, один вулик пішов на світлих рамках, другий на темних. Там, де на темних, теж яйцекладка починається раніше. Ну, тут можна так е, теоретично чи подумати, що темні рамки е, матка краще сіє весною у темних, чим у світлих. Добре. І на завершення хочу вам всім побажати мирного неба, міцного здоров'я, щоб наші всі бджілки, ось ще трошечки лишилося, щоб нам всім вдало до, дотягнути до хоча б до середини лютого, а там уже, там вже ми їх повтеплюємо, повкладаємо, дамо корму їм, як де, де не вистачає, і все буде добре. Добре, на все добре, будьте здорові і хай буде у нас завжди мирне небо. До побачення.